Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Я дуже рада вас бачити. Подивіться, яке у мене сьогодні сонечко. А у вас? Посміхніться, щоб ми всі відчули тепло. Сьогодні у нас дуже важлива розмова. Ми живемо в найкращій країні на світі, в Україні. А у кожної країни є її захисники. Хто це, як ви гадаєте? Правильно, це наші воїни, наші герої. Вони захищають наш спокій і нашу батьківщину. І зовсім скоро, шостого грудня, ми святкуємо їхнє свято – День Збройних сил України. Давайте дізнаємося, якими сильними та спритними треба бути, щоб захищати свою країну. Подивіться, наші захисники – це ціла армія, вони вміють все – і літати, і плавати, і по землі ходити. Хто захищає нас на землі, на дорогах і в лісах? Це піхотинці. Вони ходять пішки, їздять на танках. Вони найсміливіші. Повторіть, піхотинці. А хто охороняє небо? Це льотчики. Вони літають на швидких літаках і завжди дивляться, щоб над нашими будинками було мирне небо. Який звук видає літак? У-у-у. А хто стереже наші моря та річки? Це моряки. Вони плавають на великих кораблях і підводних човнах. Покажіть, як корабель хитається на хвилях. Молодці! Справжній воїн повинен бути дуже спритним та сильним. Нам треба трошки потренуватися. Знайдіть, будь ласка, щось м'яке, що у вас є поруч. Може, це носочок, або невеличка подушечка, або м'який іграшковий м'ячик. Беремо цей предмет в одну руку. Нам потрібно прицілитися і кинути його точно в ціль. Яка у нас буде ціль? Хай це буде коробка або кошик для іграшок. Кидаємо і бігом забираємо. Повторимо ще. Кидаємо і бігом забираємо. Ой, які ви спритні, молодці малята!
Тепер кладемо наші м'які предмети на підлогу. Тепер нам потрібно обережно переступити через них, як по мінному полю. Піднімаємо високо коліна. Раз, переступили. Два, переступили. А тепер нам потрібно сховатися. Присідаємо, закриваємо обличчя руками. Я кажу, ворог іде. Ви тихенько сидите. Я кажу, небезпека минула. Ви стрибаєте, як зайчики. Ворог іде. Небезпека минула. Молодці, ви справжні козаки. А щоб воїн побачив ворога здалеку, йому потрібні спеціальні прилади, наприклад, бінокль. Давайте зробимо свій бінокль розвідника з того, що є вдома. Знайдіть у мами або тата два порожні картонні циліндри від туалетного паперу або просто два аркуші паперу. Якщо є циліндри, ми їх просто скріплюємо між собою скотчем або клеєм. Якщо є тільки папір, скрутіть два рукави і скріпіть їх. Наш бінокль майже готовий, а щоб він був військовий, давайте його замаскуємо. У нас є олівці або фломастери. Швиденько малюємо на ньому зелені, коричневі та чорні плями. Це камуфляж. Нумо, перевіримо наш бінокль. Прикладіть його до очей. Бачите мене? Ви справжні розвідники. Логічна гра «Ким буде Іванко?». Це хлопчик Іванко, який хоче пограти у військового. Я буду промовляти речення, а ви повинні завершити це речення, добираючи слова, що називають службовців певного роду військ. Будьте уважні, тож починаємо. Якщо Іванко водитиме танк, служитиме в танкових військах, то він буде танкістом. Якщо Іванко захищатиме нас на літаку, служитиме в повітряних військах, то він стане, вірно, льотчиком. Якщо Іванко нестиме армійську службу у військах української піхоти, ми назвемо його піхотинцем. Якщо Іванко захищатиме кордони України, служитиме в прикордонних військах, він буде прикордонником. Молодці, малята, ви добре впорались з завданням.
Український воїн – надійний захисник, відданий патріот і людина, для якої честь, свобода і незалежність батьківщини далеко не порожній звук.
Слава Україні!
Це ми. Ми заряджаємо та стріляємо. Ми їздимо, літаємо, шукаємо, знаходимо та знищуємо. Ми обороняємо та атакуємо. Ми захищаємо та полюємо. Ми віддаємо накази та виконуємо завдання. Ми забезпечуємо та годуємо. Ми ремонтуємо старе та розробляємо нове. Ми з Житомира, Краматорська, Львову та Ялти. Ми батьки, діти, друзі дитинства та сусіди. У нас різні історії, погляди та плани на майбутнє. Але разом єдине ціле. Ми потом і кров'ю захищаємо наш спадок та творимо нову історію України. Ми – Збройні сили України.
Які ж ви молодці! Ми сьогодні дізналися, що українські воїни є на землі, у небі та на морі. А ще ми навчились бути спритними і зробили бінокль розвідника. Скажіть мені, що робить воїн для своєї країни? Так, він захищає свою країну, боронить спокій та свободу нашої батьківщини. Я бажаю вам завжди бути такими сміливими, добрими і любити свою родину та свою країну. Кожен із нас може бути захисником. Захищати слабших, допомагати мамі, бути чесним. Це теж дуже важливо. А наше заняття добігає кінця. Дякую вам за активність. Покажіть мені ще свій бінокль. Гарний. І пам'ятайте, ми пишаємося нашими захисниками. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!